Гамарджоба! Я Баритон, це «Світ закладів», і сьогодні ми завітали в ONE GOGI. Ну що, будьмо! Атмосфера досить святкова. Ще лунають новорічні пісні. Зараз будемо куштувати їжу. Відчуйте цей грузинський вайб. Пу-пу-пу. Хінкалі з трьома смаками: свинина та яловичина, курка з грибами, а також гриби та сир. Рулетики з баклажанів з начинкою із сиром. І хіт закладу — закритий хачапурі ONE GOGI з куркою та грибами. Мені, звичайно, більше подобається свинина, але курку з грибами я зацінив. Добре відчуваються прянощі. В принципі, смак цікавий. Щось схоже готує моя мама. Я не фанат хачапурі в класичному вигляді, якщо чесно. Можете мене одразу побити за це в коментарях, тому що я люблю сир, але в поєднанні з якимось м'ясом. Смак прикольний. От. Можливо, мені б хотілося трошки більше якоїсь жижі. <laughs> Ну, щоб тісто було більш вологе. А так, в принципі, добре. Загалом рахунок склав 504 гривні. І гарний настрій дістався нам безкоштовно. Так, ну а тепер підсумки. Людей багато, заклад користується популярністю. Ціни топ. Тому можна замовити багато і наїстися отак. Смаки. Воно непогане. Вся їжа також, в принципі, приємна, можна сміливо поставити десь 7 з 10. Я рекомендую, а куди йти далі, пишіть в коментарях.